Кругла доба. Кругла доба. Як він може їх виконувати, як він е, тут в місті не проживає? А як же він може тут проживати, як квартири в нього немає? І де ж ця квартира? І от сидить міський голова. Я би сказав так, великий маніпулятор. На одному зібранні він говорить,
Звідки людина знає, де адрес, щоб ви до мене додому приходили?
хорошо, це, це дуже добре. Якщо ви дійсно проживаєте, це дуже добре. Значить, добре. Добре. Ну то ви е, тільки що слухали е, розповідь міського голови про те, водна споруда, власність Уманського лісгоспу. Е, Біленко віддає від імені міськради в оренду, ну, додає тихенько. Ну, ці, е, цю інформацію він озвучував вже кілька разів. Ви на це звернули увагу, як це відбувається тихенько і як він чужу власність віддає в оренду? Ви хоч там помітили собі чи ні? Це ось факт, це публічно було сказано. Я веду до чого? Веду до того, що та службова квартира, яка була виділена для прокуратури, в одному зібранні він говорив, наголошував, що її купила обласна прокуратура. Ну, всі три, е, значить, пояснення різнилися протилежно від, один від одного. І врешті-решт він сказав, що була, було клопотання обласного прокурора.
Було.
Так, було. Чудово. Я звернувся з експертизою, значить, громадською експертизою. Юрист великої такої, значить, великого рівня відповів, що не, не в правовому плані, я, значить, що міськрада не є виконавчий орган. Він, мабуть, і не знає, що він разом з тим, як міський голова, і являється ще головою виконкому. Він, мабуть, забув про це. Тобто використовує всі маніпуляції для того, щоб ухилитися або від відповіді, або надання інформації. А я ж всього-навсього тільки просив про інформацію. Маніпулятор відхилився. Значить, я звернувся, шановний прокурор, до вас з письмовою заявою по цьому поводу. І ви, мабуть, були б зацікавлені в цьому питанні. І ось у мене...
Я дозвольте зразу відповідь дам, да?
Та ні, ви, ви поки посидьте.
А ви ще ж тут і не керуєте, товариш Алтунін, тут ще є голова адміністрації.
Ви знаєте, ви знаєте, ви мені не заважайте.
Що стосується квартири?
Ні, підожди, давайте, давайте дійсно, ви
І ви дивіться.
Микола Данилович, ну вже, це вже навіть не смішно.
хотіли відповідь?
Це вже навіть не смішно.
Питання не поставив.
Це ж уже навіть не смішно.
Значить, заспокойтеся і присядьте, будь ласка.
Я дам відповідь, бо, по-перше, регламент.
От я звернувся до вас, е, ну так він завжди тікає.
Я тільки попутно все-таки вас відключу.
Ну, це, це людина, людина абсолютно не володіє, не володіє розумінням, що таке офіцерська честь.
Виконавча структура і орган самоврядування – це різні речі, розберіться. Ви ж голова спілки юристів.
Тому він е, постійно або хлопає дверима, або кидає заяви кожний раз. А, а зверніть увагу, це ж міський голова. Це він несе відповідальність за ціле місто. І більше того, він же ж в передвиборних своїх заявах давав якісь обіцянки, запевнював громадян, що він їх виконає достойно. І незрозуміло одне, чому з ним е, хтось і якось возиться. А чому ж з ним, чому ж він не буде так себе вести неадекватно, як прокурор, наприклад, я звернувся одинадцятого десятого дві тисячі одинадцятого року з заявою, а до цього часу я від прокурора не отримав відповіді. От. І зараз шаблони я ваші ніякі не сприйму, тому що це правда. Ви не можете заперечити це. Ось ця заява.
Перевірка проведена вже давно, і вам надали.
Ось дивіться, ось прийнято прокуратурою, бачите?
Да, да.
Та кому ваша потрібна перевірка, як на виході повинен бути результат? І ви зобов'язані згідно закону про прокуратуру надати на усні заяви, письменні заяви відповіді.
Надали. Надали.
Ну, ви що ж тоді? Ми ж не в школі там в першому класі сидимо. Я вам говорю, що я не отримав від вас відповіді. І більше того, більше того, тут зазначено, зазначено, що е, міський голова не міг і не мав ніяких підстав і правових норм для того, щоб службову квартиру приватизувати, приватизувати або посприяти приватизуванню і на другий день її продати. От про що мова йде. Тому я, очевидно, і не отримав цієї відповіді. Значить, що стосується всі біди, звичайно, Володимир Анатолійович, від того, що я вважаю, що ви не тільки не допрацьовуєте як прокурор, а взагалі просто ігноруєте свою роботу. Чому? Тому що приходили ми до вас в прийомний день, один раз, другий, третій. В один день вже просто, ну нам сказали, що ви в Черкасах, я розумію, ваша служба, робота відповідальна, має Певні, значить, складності, але якщо ж ви відсутні і в понеділок ваш прийомний день, я розумію так, що хтось то вас повинен підстрахувати. Тим більше, що до прокурора завжди маса є питань і все. Але ж цього не було. Таке враження, там у вас чи то секретар, чи хто там у вас є, але по його поведінці, поведінці, по її поведінці можна впевнено сказати, що вона перший заступник прокурора. Дозволяє собі, значить, вольності в спілкуванні, грубити, вести себе якось теж викликаючи. Це незрозуміло. Тепер щодо цього ящика, якого там влаштували для нібито заяв і писем. Це ваше внутрішнє. Я з вами говорив колись і дуже просив, що, будь ласка, ви керуйтеся наказом Генерального прокурора про свою діяльність, це ваші внутрішні накази. Ну де ж ви бачили про закон про звернення, де забороняє, значить, письмово або усно до вас звернутися, не до ящика звернутися, а до вас. Розумієте? Оті суперечки, які очевидні, да? Я враховував, що ви сприйняли, ми вроді й домовилися.
Ну я ж з вами вже говорив на цю тему.
От. Ну, а тепер, тепер бачите, а все ж таки люди жаліються, що це питання не вирішено.
Хто жаліє?
Ну тут звучало, тут звучало. Я, я далі, Анатолійович, звернувся е, з заявою про,
Михайло Євгенійович, то будь ласка, це ж конкретно, що ви скажіть, давайте і це все.
про...
Давайте минутку все, що ви хотіли сказати, і це.
Щось конкретне.
Конкретно скажіть і все.
Я звернувся е, до вас з двома заявами е, щодо зловживання в проведенні, я нагадаю, де, значить, на конкурс було виставлено дві ділянки, одна три гектари, друга чотири і шість, так, а рішення адміністрацією прийнято на триста сорок сім гектарів для агрофірми «Корсун».
Да. Не, вона не займана.
Володимир Анатолійович, я, да, я звертався до Миколи Даниловича, правда, ми про це говорили, але ж я конкретно ж до вас звертався, тому я і хотів, е, значить, ваше рішення, ваші погляди почути щодо цього.
Ми проводимо ще перевірку, у мене ще термін є. Я вам дам, я вам дам відповідь особисто. Місячний термін ще не сплинув перевірки.
Заява про злочин. Це, мабуть, пам'ятаєте про, про значить, будівлі, нерухоме майно, яке було від громади району передано на громаду міста. Посилаючись на статтю дев'ятнадцять закону про самоврядування, Е, Ви побачили, що там в статті всі, в пункті дев'ятнадцять, так не написано. Тобто там є підробка, там є підробка. Там написано, що районна рада має право продавати, передавати в оренду, передавати в концесію, передавати в заставу. Але передавати безоплатно там не написано. Тому теж немає проблем для прокуратури, мабуть, в місячний чи в річний час перевірку робити.
Коли ви подали цю заяву, Сергій?
тринадцятого нуль третього.
Ну а сьогодні?
Я вас питаю, в якому стані це проводиться, да?
Проводиться перевірка, що я?
Як кажуть, балдіє, і вже дійшло до того, до того, що літає десь в космосі, звернувся, звернувся вже четвертий раз до сесії міської ради про те, щоб його звільнили по стану здоров'я. Ну, що я вам скажу, шановні, ну ми ж всі тут серйозні люди і усвідомлюємо, що посада міського голови – це дуже серйозно, дуже серйозно. Значить, Микола Данилович.
Ну, міського голову вже третій сезон люди вибирають тут Тального.
Микола Данилович.
Та, Тального.
Значить, ви, ви це питання вже ставили на сході, сходці міста, так?
Да. Я просто хочу запитати, да.
І я вам відповів, що я є, є голова Тальнівської правозахисної групи.
Будь ласка. Все, дякую.
Все зрозуміло? А чого у вас пам'ять з пам'яттю теж щось як у Біленка, да? Ну чого ви, ви, ви відволікаєте?
Я скажу.
Ну, так. Значить, е, так, так. Е, з резолюцією, яку е, підписали е, представники чотирьох громадських організацій е, Тальнівського району, е, такого зміста. Ми, представники громадських організацій, Комітет по захисту рідної землі та підприємництва, Тальнівська правозахисна група, Спілка офіцерів України в Тальнівському районі, Тальнівський осередок Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» та громадяни міста і Тальнівського району, усвідомлюючи історичну значимість та відповідальність, які стоять перед українською нацією та майбутніми поколіннями в умовах, запланованими органами влади запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення, об'єднуємося і закликаємо до єдності всіх громадян Тальнівщини навколо недопущення продажу української землі, яку багато століть в смертельних поєдинках з ворогами боронили наші слов'янські предки. Запровадження ринку землі в Україні означає обезземелення селянства, знищення села та слов'янської нації.
Для захисту та збереження рідної землі української нації, для її майбутнього покоління необхідно провести в місячний термін районну, районну представницьку конференцію про заборону запровадження ринку землі в Україні сільськогосподарського призначення з вимогою до влади відповідну норму внести в основний закон Конституції України. Друге. В зв'язку з систематичними зловживаннями, шахрайство, підробка документів, порушення чинних законів землекористування, проведенні необ'єктивних, несправедливих конкурсних заходів щодо набуття права оренди земельних ділянок в склад відповідної комісії Р Д А необхідно включити не менше половини членів із числа представників сільгосптоваровиробників. Третє. Начальнику Тальнівської Д П І через ЗМІ повідомити громадянам району про загальну суму коштів, вкладених в частину вартості пального для фізичних та юридичних осіб у дві тисячі одинадцятому року, які направлені на утримання та ремонт доріг міста і Тальнівського району. Четверте. Р Д А, Р Д А інформувати жителів району щодо контролюючих органів, повідомити через ЗМІ кількість контролюючих органів в районі, графіки проведення перевірок, плани і зміст проведення перевірок, законодавче обґрунтування перевірок в районі. П'яте. Для організації та упорядкування роботи районного відділу Держкомзему здійснювати прийом громадян та оформляти документи у всі робочі дні, інформувати в ЗМІ щомісячно громадян району про кількість виготовлених та зареєстрованих земельних справ в загальній кількості по підприємствам та населеним пунктам. Законів України. І сьоме. Голова правління громадської організації Комітет по е, захисту рідної землі та підприємництва Михайло Степанович Гливий, голова громадської організації Тальнівська правозахисна група е, Алтунін, голова громадської організації Спілка офіцерів України в Тальнівському районі е, Станіслав Дмитрович Довжук, голова правління Тальнівського осередку Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» Алтунін.
До уваги. І будемо на сьогодні цей, на, наше зібрання вважати закритим. Микола Данилович, ви хочете щось сказати? Це?
Я хочу вам подякувати за те, що сьогодні ви зібралися, тому що ви дійсно не байдужі до тих проблем, які сьогодні є у нас в Тальному, в районі. Мені приємно те, що ми зібралися, але я хочу вам зразу сказати, що неприємно те, що у нас, ну, можливо, це, що це перший раз у нас така форма співпраці вийшла сьогодні ніяка. Тому що ті запитання, які ви задавали, неможливо, якщо ви хотіли дійсно почути конкретні на них відповіді, щоб зразу просто вам дали відповіді.
Я вам хочу сказати, запрошую вас до дійсно тісної співпраці до громадської організації, тому що я знаю, ви теж думаю, що знаєте, при районній державній адміністрації є і координаційна рада підприємців, на яких, на які питання ми могли б розглянути. Я хочу вас проінформувати, що от ряд питань, які ви сьогодні піднімали, буквально недавно на сесіях, піднімалися і депутатами районної ради, і ми над цими питаннями працюємо і даємо відповіді. Користуючись нагодою, хочу вас запросити е, е, всіх до тісної співпраці. В якому напрямку? Буквально в п'ятницю відбулася координаційна нарада обласної державної адміністрації, де розглядалося питання про корупцію, про боротьбу з корупцією і шляхи її вирішення. Ну, була нагода, я доповідав і членам колегії про ті проблемні питання, які у нас є в районі. Я хочу дійсно сказати, що да, разом з тим, які ми сьогодні заслухали проблемні питання, які були до прокуратури і до міліції, я хочу вас проінформувати, що у нас в районі, якщо взяти по фоні області, ми, ну, ми е, знаходимося в першій десятці. Тому я, про що я хочу сказати, що дійсно, як сказав депутат районної ради, як сказав депутат Скіченко, що є і проблемні питання, які вони вирішують щоденно. Тому я не хотів би, щоб ми отут надальше ображали один одного, говорили, що немає кваліфікованих спеціалістів, щоб органи прокуратури або міліції не виконують свої функціональні обов'язки. Є питання, над якими ми повинні з вами працювати, і тому давайте разом ми будемо робити. Тому що я думаю, що ви знаєте, і я теж живу вже в Тальному, слава Богу, з вісімдесят третього року. Ну не було ще такого, щоб ми писали за оголошення, що запрошують працювати у міліцію. Ви прекрасно знаєте, що сьогодні є кадровий голод. От ви сидите всі підприємці, і ми сьогодні це. Ніхто ж з вас не хоче йти працювати. Да? Ви знаєте, що є бізнес, і ніхто не йде на державну службу, а якщо хто пішов, то хоче, щоб хтось зробив. Довго, щоб не затримати вашу увагу, я хотів би до вас звернутися і хочу вашої підтримки. В якому напрямку? Ви знаєте, що тридцятого березня йде день, Всесвітній день довкілля. Я хотів би, щоб ви прилучилися громадські організації до цієї. До вас особисто, як до правозахисної організації, до офіцерів. Я вас прошу, е, Сергій Борисович Тулуб на останній колегії підняв питання, що в нас сьогодні не працюють громадські формування. Я хочу вам сказати, що як би не хотіла прокуратура, як би не хотіли е, працівники міліції працювати, але від нас з вами залежить, щоб не було таких випадків, як прикрий випадок свершився із лікарем, яка дійсно працює у нас в Тальнівському районі, не одну людину вилікувала, знайшли один хуліган. А я вас запитую, а що, не було в тому мікрорайоні депутатів міської ради? А що ми там не можемо організувати громадську організацію по наведенню порядку? Тому я хотів би, щоб ви показали приклад. І я в тому числі, в любу, яку ви мене запишете громадську організацію, я готов в ній працювати з вами для того, щоб ми могли навести порядок. Це не тільки касається Тального, але це і стосується і е, села. Е, тому що в кожному населеному пункті, тому що дійсно я, ви сьогодні підняли питання, які касалися тільки в Тальному, а ви знаєте сьогодні і в селі, які є проблемні питання, що ми сьогодні не можемо уберегти Хто у нас живе в селі? А в селі залишились більшість людей, які сьогодні пенсійного віку. З вами думати, піднімайте, вносьте пропозицію, купляти житло, щоб був участковий. От ви дуже правильно сьогодні сказали, я вас підтримую, що потрібно, щоб прокурор жив у місті. А я вам хочу сказати, різниці нема, де прокурор жив, а от дільничний обов'язково бажано, щоб він жив у тому населеному пункті, де він сьогодні спільно із сільськими радами працює. Тому є проблемні питання, над якими ми дійсно разом з вами. Сьогодні в залі тут прийшли люди, яких не байдужа доля району, і я радий те, що ми сьогодні з вами зібралися. Я надіюся, що надальше ми будемо з вами опрацьовувати всі питання. Тут ніяких секретів не було, і дійсно тут болючі питання, які ви сьогодні піднімаєте. Я з вами за, за всі ті проблемні питання, але в правовому полі ми повинні їх розглянути. І дійсно голова адміністрації е, повинен інформувати разом із тими службами, які на них виходять ті чи інші запитання. Я вам дякую і запрошую до тісної співпраці.
Підхватуємо вашу ініціативу і для подальшої організації роботи організації пропонуємо створити ц- центр громадських організацій за адресою вулиці Майданецька, щоб можна було і координувати, і зробити, щоб не було розрізнено і йти рішати. Центр громадської організації вулиця сімнадцять, а і запропонувати очолити її і обібрати головою Ковальова. Нема других пропозицій? Немає. Я вважаю, що, що, що це буде правильно і будемо вирішувати сумісно із міською радою, райрадою і держадміністрацією всі питання, які є наболіли, щоб знайти якийсь консенсус і підійти до, до, до знаменника. Микола Данилович, будь ласка, ми закінчили громадську, тепер передаємо вам слово.
Я також вдячний вам. І повірте мені, що зараз створити, дійсно було відтворити ті всі Д Н Д, що були. І якщо Ковальов в формі, якщо він такий є вільний час, але треба, щоб ви горіли цим питанням. А ми вам будемо допомагати. Я сам особисто буду участвувати в цих об'їздах, значить, буду їздити в села. Я, в принципі, кожен вечір також займаюся. Спитайте Олександра Петровича, вчора тут теж були деякі такі випадки, і я йому дзвонив, телефонував, щоб він там приймав, прийняв міри. Я тут вечорами я вільний, хожу, їжджу, вам, мабуть, доповідаю ці всі питання, і я буду з вами також разом. У мене є енергія, в мене є, я хочу це бачити, я все хочу побачити, і тільки в мене вільний час, я буду з вами також будь, брати участь. Я вам дякую за це, але я багато питань не почув, ті, що я їх чув без цього круглого столу. Я не пойму, Обміняний сидить, його питань не було, крім ринку, але до мене багато людей ходять, і він обіцяв людям до першого березня розрахуватися, потім говорить до першого квітня, а людям говорить до першого квітня, там день брехуна. Це не серйозно, Васильович, це не серйозно, ви не шуткуйте з цим питанням. Значить, я просив би розібратися конкретну відповідь.
Скільки, скільком люди, людям ви заборгували за ці всі питання, що вони ходять до мене, і я надо, надо з ними розрахуватися, бо день брехуна, він вже, розумієте, що так не, так не пройде. Я вам всім дякую. Оці всі питання, ми ще залишився ініціативна група, зараз ми з вами ще попрацюємо за це питання. Миколаївна, юрист, залишимося зараз і приділимося далі, як нам треба працювати. А вам всім дякую.